Я Кома, і сьогодні я вам покажу, як зробити команду fill ставлення блоків, а не е, знищування. Знищування буде погано робити. Ну, це в мене в другому ролику, можете, якщо подивитися, якщо що. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як зробити команду fill ставлення блоків. Зараз я її вам покажу, як її зробити. Спочатку заходимо в настройки, тобто в меню, потім настройки, і да, головне, щоб у вас була англійська мова. Заходимо в настройки і включаємо координати. Зараз ми включаємо координати, координати включені. І тепер і летимо на любу точку, йдемо, де ви хочете це зробити. Можна не ламати, можна ламати. І запам'ятовуємо оці координати. сімнадцять мінус шістдесят мінус шістдесят три. сімнадцять мінус шістдесят мінус шістдесят. Я не помню, чи можна це на мінусові. Ну, сейчас проверим. Короче, значит, нажимаем. І вписуємо таку команду. Англійська мова. І, кстати, да, надо подивитися, яку ви, який ви хочете блок поставити. М. Який блок? Який блок? Ну, давайте, например, камінь. Все, сейчас вибрали камінь. Запам'ятаємо оці координати. Запам'ятали їх. Летимо в протилежну сторону сюди. Я вже забув ті координати. Лучше їх записати, зараз я запишу. Все, я запам'ятав ці координати, ну, тобто записав їх. І тепер біжимо в протиположну сторону. Біжимо скільки хочемо. Ну, ні, тут є ліміт блоків, но неважно. І заходимо от сюди. Сейчас, блок. Блок, блок. Як ти? Stoner. І пишемо ось таку команду. Коли написали fill, далі вписуємо е, ті координати, які ми записали. Записали ці координати. Тепер пишемо дужечки, я не знаю, як вони правильно звуться.
І, кстати, да, там теж треба через кому. Тут ми A I R не пишемо, як там, а пишемо с- е, той блок, який ми е, хочемо поставити. Записали цей блок. Ну і нажимаємо ввести. І ми поставили цей блок. Отут, оказується, можна і на, міс- на мінусові. Це не віднімання блоків. Ну, коротше, кому було корисне, то поставте лайк і підпишіться, пожалуйста, на мій канал. Ну і всім пока!